Тому, крім моніторингу виборчої кампанії, ми безпосередньо здійснюємо фінансовий моніторинг витрат на трьох округах. Ми спеціально звернулися до округів в різних регіонах. Це Київ, двісті двадцять другий округ, це Закарпаття, сімдесят третій округ і це Донецьк, сорок другий округ. У всіх округах балотуються відомі на національному рівні кандидати, які досить часто є вже політиками з певною передісторією. Так, в Донецьку це Тетяна Бахтієва, в Києві це Дмитро Андрієвський, Максим Луцький, і в Закарпатті це Іван Балога, перш за все.
Угу. Угу. А от якщо взяти Донецьк,
Якщо взяти Донецьк, так, то Донецьк, як виявляється, найбільш така вотчина, яка потребує саме рекламного інформаційного впливу на виборців.
перед цим Донецьк, давайте покажемо ще раз.
І ми бачимо на прикладі трьох кандидатів, які представляють партію регіонів, Удар і Батьківщину, хто реально інвестує у виборчу кампанію. Незважаючи на те, що є певна монополія електоральна, тим не менше найбільше витрат в полях, ми моніторимо тільки поле в даному випадку, здійснює саме кандидат від партії регіонів Тетяна Бахтієва. Її витрати тільки на зовнішню рекламу становлять вісімсот сорок вісім тисяч гривень. Це за два місяці виборчої кампанії. Тут немає підрахунку ще за жовтень. Крім того, значні витрати йдуть інвестиції в так звану гуманітарну складову, в доброчинність, яка часто межує з підкупом виборців.
Це через фонди маєте на увазі чи що?
Це фонд «Гуманність», який має безпосереднє публічне відношення до цього кандидата. І в той же час ми бачили на е, слайді, наскільки мало інвестують е, ударівці і представники об'єднаної опозиції. Тобто фактично позиція вже здана. Ніхто навіть кошти не витрачає на цей округ для того, щоб е, підвищити рівень.
А ви точно знаєте, да? Може, просто не знаєте?
Ні, чому? Тобто наші спостерігачі обходять цей округ щоденно. Кожен має свій квадрат.
От як ви рахуєте ці гроші, скажіть, їхні?
Тобто, дивіться, в нас є зовнішня реклама, зрозуміло.
Угу.
Всі білборди описані, всі сітілайти так само, ведеться облік того, наскільки часто площини змінюється поліграфія зовні. Якщо говорити про акції, про заходи публічні, заходи відвідують наші спостерігачі, фіксують кількість техніки, апаратури, поліграфії, яка там роздається, людей, які представляють саме цього кандидата, листівки, газети.
Листівки, газети.
І крім того, наш моніторинг, він тільки польовий, є окремий моніторинг, який здійснюють наші партнери. Вони роблять контент-аналіз засобів масової інформації на предмет згадок про кандидатів. То округ сорок другий і пані...
А давайте окремо про медіа потім тоді пізніше.
Так, гаразд, але я до пані Бахтієвої, що вона лідирує по медіамоніторингу.
А, да, у нас ще... Угу.
Тобто ми бачимо величезні інвестиції кандидата, який представляє партію влади, у вотчині, в окрузі, який так підтримує цю політичну силу, у виборчу кампанію абсолютно бездіяльність конкурентів.
Давайте ще Київ подивимося, тому що от киянам цікаво.
Так, Київ специфічний. Специфічний саме тим, що в Києві багато грошей витрачають, але в більшій мірі це кошти, які так, скажімо, закулісно, так, за лаштунками, подарунки.
В Києві більше грошей витрачають? Угу. Це ви вибрали от один округ і три Найрейтингіші кандидати.
Найрейтинговіші кандидати – це Дмитро Андрієвський, Максим Луцький і Ірена Назарова. Ми також порівняли, наскільки кандидати витрачають кошти, на які вони мають. Тобто, якщо Андрієвський і Луцький фактично витратили на польову агітацію не більше, ніж вони заробили за останній рік, то е, пані Ірена Назарова в чотири рази вже перевищила тільки на зовнішню рекламу свої е, статки.
Чоловік багато.
Чоловік багатий, але тим не менше ви знаєте, що інвестувати всі, вся агітація повинна йти офіційно з виборчого фонду, і звичайний громадянин не має права інвестувати більше, ніж двадцять мінімальних зарплат. Тобто фактично чоловік вкласти в виборчий фонд не міг. Крім того, в декларації також фіксуються і прибутки чоловіка, і там ще менші суми, ніж у дружини. Тобто можемо робити певні висновки, тим не менше Київський округ, він якраз матеріально конкурентний, коли кандидати витрачають, основні конкуренти витрачають майже однаково. Округ ще не зданий.
Чому ви взяли Закарпаття?
І якщо брати Закарпаття, ну це в нас такий крайній захід, умовно, округ, знову ж таки, специфічний. Ми взяли два міських округи в мегаполісах і взяли округ, в якому вісімдесят а, сіл, малих насел...
сімдесят третій округ.
населених пунктів, та для того, щоб подивитися, яку активність там ведуть кандидати, тому що специфіка великої території в тому, що інвестиції потрібно постійно здійснювати.
Угу.
І особливість цього округу в тому, що і Іван Балога, який представляє єдиний центр, і представник партії регіонів Іван Бушко, основну статтю витрат, який можна дослідити через польовий моніторинг, інвестують саме в благочинність, в добродійство, меценатство. сімсот п'ятдесят три тисячі гривень, сімсот тридцять п'ять, перепрошую. За нашими оцінками, Іван Балога вже інвестував в кампанію протягом двох місяців, п'ятсот сорок Іван Бушко, партія регіонів. Ці кошти – це не тільки подарунки виборцям, це дуже часто пожертви церквам. Ми розуміємо, що на Західній Україні населення більш, скажімо, релігійне. Центром громади часто є церква, особливо в селах. І, відповідно, кандидати дуже активно це використовують, привселюдно, абсолютно, привселюдно передаючи великі суми коштів церквам, і, відповідно, агітація вже здійснюється з боку священнослужителів, що також є порушенням, тому що, з одного боку, підкуп – це не тільки подарунки матеріальні а, виборцям, а й інституціям, організаціям.
Угу. Це як через лідерів думок, а тут через інші ті цінності.
Церква – це також є організація. І, в принципі, агітація в церковних інституціях, ну, не зовсім є, часто є аморальним засобом отримання е, тих чи інших.
Ну, звичайно.